Ну, прям прикольно виглядає. Опять. У мене дежавю. Вроді, блядь, лише торік робив це все, позаторік робив це все. Як так? Як так? Ой. Коротше. Чого ж тебе не видно, га? Вспишка не включається, в общем, нема. Сателіти розвалилися. А що достав коробку? Третя передача вибиває, треба вилку поміняти з муфточкою. Ну, то, скажімо так, мелочі. Зразу показую по ходу фільтр. Ці магнітики. Та, ну явно там все кайфово було. Ще треба подивитися сюди до манжет, коль все розібрано. А так опять все розкидано. Юто охуєнний трактор. Тож трошки я заїбався, я присяду. Нема сил. Коротше, все розкидали. В диференціал туди все їде. З вилка муфта ще непонятно. Завтра зранку вже сказали дзвонити, аж вечором. Розібралися, добралися, поняли, що його болить. Коротше, стружка закидала вал отбора аж. Він обично ж крутиться, масло його круте, а це ніфіга. Вже вал отбора не хотів крутитися, стружка під подшипники трошки попала. Ну це вже перемите, готове. Зараз накрию до зборки. А там, коротше, рокла, три поддони, все чітко, ідеально виїжджає, ідеально заїжджає. Коротше, Юто класний трактор. Ну він відорав 80 гектарів в цьому сезоні. То якби він молодець. Відгорав не по 10 сантиметрів ми оремо, ми оремо 25. Тому отак він розібраний стоїть. Кайфово, все дуже нравиться, все класно. Ну, хуйня, то все робиться, то не саме страшне, що може статися. Неприятно, важко, але не страшно. Ми доорали якраз, це вже лишилося заорати останню площу, він заблокувався мост. Було чути, що вже там щось недобре. Сателіти клинити почали. Причепили за турка, вже турок заорав, нічого страшного з тим турком не станеться. Його він не оре, чисто бережем, жалко. Тримаємо його під сівалку. Отака хрінь з Юто. В общем.